Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію G M проти R B. Ну що ж, вітаю вас з поселення Орен. У нас сьогодні цікавий бос Орк. Будемо його наказувати. Перед тим, як ми почнемо, прошу перевір підписочку, став лайк і став дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ну а ми перейдемо до головного героя. Це у нас чудовий бос, який знаходиться в Timak Orc Outpost. Називається Timak Orc Gosmos. Він здоровий жирний кабан. Немає рейдфайтерів, тобто він доволі жирнючий. ХП у нього чотириста три тисячі сімсот вісімдесят два, атака дев'ятсот дванадцять, магічна атака триста сорок шість, захист тисяча дев'ятсот п'ять, магічний захист сімсот сімдесят чотири. Падають з нього кастети, пузо, композитне та багато цікавих речей. Побачимо, що впаде нам. Ну, а ми будемо бігти до нього пішечки, бо він знаходиться недалеко. Ось ми і прибігли, вже видно нашого R B. Отримуємо баф за рівнем. І переходимо, будемо бити цього пацана з хомкою.
Ух, ух, ух. Ставить у стан. Добра мавпа, це він кастує так. Цікавий R B. Гарно виглядає, меч уже йому по розмірам хоч зробили. Правда, кажуть, що він трохи жаднуватий, але побачимо, що ми зможемо з нього вижати. О, застанив. Чудовий пацанчик. Навіть щось впало. Зберемо. Хоч і не густо, але, але щось таке впало. Перевіримо дроп. Нам упали кусочок на композитне пузо та на зброю. Це дуже добре. Я задоволений. На цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось вже в слідуючій серії на слідуючому R B. Пока-пока.